Але я думаю, ми з тобою розуміємо, що не всі звернуться по допомогу.
Це правда.
Які наслідки, якщо, наприклад, людина не звернулась по допомогу і намагається от сама впоратися або просто перечекати?
Е, наслідки будуть е, достатньо сильні, бо П Т С Р, якщо чим більше ти уникаєш цієї травми, тим е, це П Т С Р, воно прогресує. Тобто це вже стає, ну, структурою особистості. Те, що людина, ну, вона живе, наприклад, без зіткнення з соціальною площиною, наприклад, не ходить в торгові центри. Тобто це, бачиш, вже такий розлад агорафобії, коли людина виник-, ну, уникає людей, просторів, якихось відкритих там таких е, площин. От, е, людині буде тільки гіршати. Е, звісно, можливо, щось та й пройде по якомусь прояву. Може, вона якісь хоч пігулки поп'є від тривожності чи е, від сну, для сну того, щоб спати. Це теж буде непогано. От. Але психотерапія, вона дуже важлива, дуже обов'язкова. Я знаю, навіть такий є проєкт, в якому передбачено, що всі військові будуть проходити через психологічну реабілітацію. Але, ну, давай будемо реалістами, будуть люди уникати, бо люди будуть бажати уникнути цього. Ми нічого не зробимо з цим.
Угу. А як часто людина може сама усвідомити, що в неї П Т С Р?
Коли це буде впливати на оточуючих, на стосунки з близькими, наприклад, не знаю, там їхати до дитини, до дружини, а людині настільки погано, і вона тільки уявить, що я сяду в потяг і поїду, і, і вона її починає вже, наприклад, панічна атака якась, і вона то казати, ні-ні, я не поїду, і розумію, що я заради свого стану зараз жертвую стосунками з родин-, з родиною, то це вже такий серйозний, серйозна ознака того, що потрібно замислитись над цим.
Вона це помітить, так? А чи є якісь а, техніки самодопомоги при П Т С Р?
Це будуть більше техніки роботи з панічними атаками. Ми, пам'ятаєш, з тобою робили такий підкаст про панічні атаки, який можна ще раз переглянути.
Угу. Так, так.
Оці всі про тіло, про емоції, про пам'ять, всі ці техніки, вони будуть, бо це когнітивно-поведінкова терапія стосовно цих тілесних проявів, вона буде і тут актуальна. Бачиш, в принципі, вони, ці техніки, вони універсальні. Тобто дуже хороша є техніка самодопомоги, називається «Безпечне місце». Ви пропонуєте людині, чи ви ця людина, зробити такий певний малюнок, уявіть, що це безпечне місце для вас. Ну і якась людина там просто олівцями якось малює, як вона це собі уявляє. Відчуйте, де ви в тілі Відчуваєте найбільшу тривогу тілесну. Ну, і людина, як правило, показує тут. Е, уявіть, що цей малюнок тут знаходиться. Отут цей простір, який ви намалювали. І тепер, в момент, коли людині дуже небезпечно, щоб ви поверталися подумки, чи уявляли, чи когнітивно представляли там, як це. Тобто таку увагу ми під'єднували, е, і людині стає, як правило, легше, але важливо не одразу, десять хвилин, просто воно буде спадати. Коли вона буде розуміти, що в тілі все небезпечно, а отут мені добре. Це така, ну, певна кімнатка, куди я можу втікти в момент, коли мені погано.
І останнє заключне питання. Можливо, ти можеш дати якусь пораду людям, які поряд з такими людьми, родині, сім'ї, близьким, друзям, як краще діяти, що точно не потрібно робити і що точно варто говорити такій людині або не говорити.
Точно не питати, от наше топове питання, що там було, а як це було.
А розкажи.
Я, я, да, а ну розкажи ж нам всю правду, чи знаєш, що ці жахливі питання, чи вбивав ти людей, чи що ти відчув, коли ти вбивав, це просто, ну, може запустити дуже страшну реакцію в жодному разі.
Mm-hmm.
І я завжди людям кажу, ну, навіть якщо людина вам скаже, ви дізнаєтесь, як це вплине на ваше життя. Ну, ви точно виживете без цієї інформації, а людині з цим буде дуже важко, тому в жодному разі не можна це робити, знову ж таки, все, що запускає емоцію. До людини не можна ставитися як до жертви. Жертви обставин, жертви війни, бо хлопці навіть, які, знаєш, після поранення втратили кінцівки, вони хочуть навпаки повернутися до своєї нормальності. Вони не хочуть, щоб їх сприймали як жертв, знаєш, як постраждалих, вцілілих. Вони хочуть, бажають бути частинкою суспільства далі. Тобто допомагати їм інтегруватися. А, знаєте, от проста порада, <laughs> грайте з ними в шашки, в шахмати. Когнітивна функція, запускайте, щоб людина думала потрошку. От, і вона знову ж таки буде відчувати якусь взаємодію з вами. Будь-яка настолка, якщо це ваша близька людина, грайте щодня з нею, хоч потрошки. Людина буде відчувати, що з нею цікаво. Вона може бути не тільки просто якимось таким функціональним таким об'єктом, але вона особистість, яка може щось хотіти, і вона хоче бути частиною нас знову.